Книга пророка Аввакума. Пророцтво, яке отримав пророк Аввакум у видінні. Доки, Господи, благатиму, щоб Ти вислухав? Доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш? Навіщо Ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка. Тому й закон втрачає силу і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право. Подивіться на оточуючі вас народи. Придивіться, і ви здивуєтесь, будете приголомшені, адже за ваших днів я вчиню таку справу, про яку ви не повірили б, якби хтось про це розповідав. Ось, я підіймаю халдеїв, стрімкий і жорстокий народ, який пройде по всіх просторах краю, захоплюючи поселення, що йому не належать. Він страшний і лютий, який за своєю волею вершить судочинство і встановлює власну владу. Його коні швидші за леопардів, а тому вони спритніші за вечірню вовчу зграю. Його вершники женуться галопом і здалеку налітають, наче орли, накидаючись на свою здобич. Кожен із них прагне насильства, їхні обличчя спрямовані вперед, на схід, захоплюючи численних бранців, наче пісок. Вони глузують із царів, забавляються можновладцями, глумляться над усіма фортецями, насипаючи земляні вали, заволодівають ними, фортецями. І знову летять, наче вітер, підносяться, чинячи злочин і вважаючи свою силу Богом. Але хіба ж не ти, Господи, існуєш споконвіку? Ти, мій Бог, моя святиня, тому ми не загинемо. Господи, Ти їх покликав, аби звершити суд, скеле моя. Ти їх визначив задля покарання. Твої очі надто чисті, щоб спостерігати за злом. Ти не можеш дивитися на злочини. Чому ж ти дивишся на зрадництво і мовчиш, коли нечестивий намагається пожерти праведнішого за себе? Ти уподібнюєш людей до морських риб, до плазунів, що не мають провідника. Їх витягують гачком, захоплюють у сіті, заманюють їх у свої неводи і від цього веселяться та радіють. За це рибак приносить своїм сітям жертву і кадить ладаном своєму неводу, адже саме їм він завдячує своїй ситій долі і смачній їжі. Невже він і далі випорожнюватиме свої сіті і нещадно винищуватиме цілі народи?
Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь. Почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто уміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Зарозуміла людина насправді подібна до зрадливого вина і не матиме спокою. Вона розкриває свою пащу, наче шеол, ненаситна, як смерть. Вона підминає під себе усі народи і поневолює собі усі племена. Але хіба вони із часом не складуть про неї приповідку і не почнуть глузливо насміхатись, говорячи: горе тому, хто накопичує те, що йому не належить, доки можна привласнювати собі узяте під заставу. Хіба раптом несподівано не встануть твої позикодавці, не пробудяться, щоб тебе потрусити? Тоді ти станеш їх здобиччю. Оскільки ти пограбував численні народи, то й сам станеш здобиччю залишку усіх тих народів за пролиту кров людей, за спустошені країни й міста, а також за всіх їхніх мешканців. Горе тому, хто здирством наживає добро для свого дому, аби звити на висоті своє гніздо і тим убезпечити себе від лиха. Адже ти зганьбив власний дім, винищуючи численні народи, чим згрішив і втратив право на життя. Через те каміння в стінах волає, і йому вторують дерев'яні балки. Горе тому, хто будує місто на крові і засновує фортеці на злочинах. Хіба це не від Господа Саваота походить, що народи працюють для вогню і люди знесилюються заради марноти? Адже земля сповниться пізнанням Господньої слави, як море наповнене водою.
Горе тому, хто напоює свого ближнього із чаші своєї ненависті, доки той ближній не уп'ється, щоб побачити його сором. Через те ти наситишся ганьбою замість слави. Тож пий сам і показуй свій сором, і до тебе також дійде чаша з Господньої правиці, ти наситишся ганьбою замість слави. Адже насильство, яке ти учинив знищенням тварин на Лівані, тебе укриє соромом, сповнить тебе жахом, а найбільше за людське кровопролиття, за наруги над країнами й над містами та над тими, котрі в них мешкали. Яка користь із ідола, якого вирізьбив ремісник, чи з литого кумира, що вчить неправди? Адже той, хто його створив, вірить у своє твориво і продовжує виготовляти німих ідолів. Горе тому, хто каже до дерева «прокинься», або до бездушного каменя «уставай». Хіба може камінь чомусь навчити? Хоч він обкладений золотом і сріблом, але він бездиханний. А Господь у своєму святому храмі, тому нехай мовчить перед ним уся земля. Молитва пророка Аввакума для мінорного співу. Господи, я почув вістку про Тебе, і мені стало страшно. Господи, оживи свою справу за наших днів. У наші роки яви себе і в гніві своїм згадай про милосердя. Бог йде від Темана, святий від гори Паран. Небеса покриті його величчю, а його славою наповнена земля. Сяйво від нього, як сонячне світло, а з його рук виходять промені. Там таємниця його сили. Перед ним йде моровиця, а слідом за ним палаючий вогонь. Він ступає і трясеться земля, він подивиться, і тремтять народи. Віковічні гори розколюються, а відвічні пагорби западають. Його дороги споконвічні. Я бачив горе в ефіопських поселеннях, тремтять у розгубленості мідіанські намети. Але хіба гніваєшся ти, Господи, на ріки, хіба на водні потоки чи на море твоє обурення, що сідаєш ти на своїх коней і на твої колісниці спасіння?
Ти підняв свій лук, давши стрілам клятвений наказ. Ти розсік землю ріками. Побачивши тебе, захитались гори, ринули води потопу, подала свій голос безодня, високо підіймаючи свої руки. При сяйві твоїх блискавичних стріл, при світлі твого сяючого списа, сонце і місяць застигли на місці. У своєму гніві ступаєш по землі, в обуренні караєш народи. Ти вирушаєш на порятунок свого народу, щоб спасти свого помазанника. Ти розтрощив голову нечестивого дому, оголивши його із ніг до голови. Ти прошив голови його можновладців їхніми ж списами, коли вони примчали, як ураган, і вже готувалися нас розпорошити. Таємно радіючи, вони були вже готові таємно проковтнути убогого. Твоїми кіньми ти топчеш море, здіймаючи шумовиння великих вод. Я почув, і затремтіло моє нутро під час цієї вістки, задрижали мої губи, біль пройняв мої кості, і почали підкошуватись піді мною мої ноги. Але я повинен залишатись спокійним, очікуючи дня скорботи, який прийде на народ, котрий чинить для нас утиски. Тому, хоч би не розцвіла смоківниця і не було врожаю на виноградній лозі, хоча б не вродило оливкове дерево і не було врожаю в полі, хоч би не стало овець у кошарі та скотини у стайнях, то й тоді радітиму в Господі, веселитимусь у Бозі мого спасіння. Адже владика Господь моя сила, Він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе.
Книга пророка Аввакума. Пророцтво, яке отримав пророк Аввакум у видінні.